Усім привіт! Я Наталя, і сьогодні я нарощуватиму нігті без використання фрезера. Так-так, це можливо. Ось мої нігтики. Вони абсолютно здорові, просто трішки змучені нейл-блогерською діяльністю. Для початку зроблю манікюр без використання фрези. Відсуваю кутикулу апельсиновою паличкою. Паличка повинна вільно рухатись під кутикулою. Далі я використовую пилку та баф для видалення кутикули. Також у цього виробника є ось такі штучки для пушера. Я їх клею на паличку і ось так тримаю рукою. Цим абразивом зчищаю увесь птеригій під кутикулою. Працюю з помірною силою, бо це все ж таки пилка. Я не прихильниця глибоких чисток, тому не зрізаю собі кутикулу. Пилкою спилюю кутикулу в техніці пилкового манікюру. Також пилкою зчищаю бокові валики. Звісно, ви можете для себе обрати інший метод видалення кутикули. Далі нарощення. І так як я сьогодні без фрезера, ніготь зсередини не буде чим випиляти. Тому вільний край потрібно зрізати. Зрізаю максимально коротко. У мене сильно приростає нігтьове ложе до нігтя, тому тут дуже обережно. Наступний етап – підготовка нігтьової пластини. Ретельно прибираю глянець м'якою пилкою. Далі протираю від пилу одразу дегідратором. А далі потрібно підібрати верхні форми. Мені подобаються такі, щоб в одній коробці були одразу різні варіанти. Отож підбираю. Для цього методу нарощення мені потрібні необ'ємні форми. Також форма має закривати обидві точки вросту. І ще мати вільне місце для гелю. Перед роботою обезжирюю форми. Також для нарощення потрібний твердий матеріал.
Далі робимо ось так. Рідкий гель наносимо зсередини у форму. У мене був тільки такого дивного кольору і трішки загустий, але для мене це не перешкода. Наношу рівномірно, приділяючи увагу боковим стінкам. Просушую. Ще знайшла у себе молочний гель у банці з пензликом, і це виявилось зручніше у нанесенні, тож майте собі на увазі. Стискаємо трішки форму, і гель відходить. Вийшла ось така підложка. На нігті тонко наношу ультрабонд та просушую на повітрі хвилинку. Тонко ґрунтую базою. Ґрунтую це спочатку втираючими рухами промащую усю поверхню і ще рівномірний мазок в кінці через увесь ніготь. Просушую в лампі. Далі наношу трохи гелю на ніготь і прикладаю нашу заготовку. Притискаю і бачу повну бульбашок повітря, а це означає, що нанесла замало гелю. Спробую нанести більше. Трохи намучилась і приклеїла перший палець, але все зрозуміла. Гелю потрібно дійсно трішки більше. І приклеювати гель трішки нижче, ближче до вільного краю. Обов'язково дивимось знизу, бо у нас немає фрези, щоб випиляти зсередини, тож має бути одразу без затікань. Спочатку фіксую ліхтариком, потім у лампі. Усе, перевіряємо, чи все добре. Точки вросту закриті, зсередини чисто. А перший варіант виявився невдалим. Зроблю його коротким для порівняння. Чому невдало? Заготовку потрібно було спустити нижче, щоб вона гарно перекрила точки вросту. Або ж форма була підібрана невдало. Ось точка вросту, а ось гель. Так залишати не можна. Нігті швидко поламаються. Також не можна спилювати точку вросту. Просто докладаю гель. Трішки опилюю форму пилкою, бо вона практично ідеальна.
Ретельно протираю від пилу. Далі докладаю об'єм біля кутикули. Просушую в лампі. Перевіряю, чи достатня товщина нігтя. Повинна бути товщина банківської карти, щоб не зламати у процесі носіння. Протираю від липкості і роблю мінімальний опил по формі. Та знову протираю від пилу. Ну і ось, як я обіцяла, красиві нігті знизу без використання фрези. Далі можна покривати кольором і топом. Або ж одразу топом. Ну а зараз мені цінна ваша думка, залишайте її в коментарях. То як вам такий метод нарощення? Я вам щиро дякую, що ви залишаєтесь зі мною, та до нових відео.